Вітаю! Наприкінці робочого тижня хочу підбити підсумки роботи Полтавської обласної військової адміністрації. Із важливого: продовжуємо підтримувати наші сили оборони. Передали чергову масштабну партію допомоги захисникам: чотири автівки, три човни, портативні електростанції, п'ять дронів, а також по двадцять рацій та обігрівачів. Усе це придбало за рахунок обласного бюджету. Ще десять ударних дронів і один човен придбав соціально відповідальний бізнес. Один квадрокоптер передав волонтер. Згуртовано працюємо над вирішенням актуальних потреб нашого війська. Від себе дякую кожному, хто допомагає, підтримує захисників і захисниць. Гідність та свобода для мільйонів українців та українок не просто слова. Це наша національна ідентичність. Це боротьба за демократичні цінності, які тривають досі. У День Гідності та Свободи, десяту річницю Революції Гідності, вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Поклали квіти до підніжжя меморіальних знаків Героїв Небесної Сотні та полеглим учасникам АТО. Полтавщину сколихнула історія про залишене на смітнику немовля. Особисто мене дуже вразила ця ситуація. Ми, як обласна влада, мусили негайно опрацювати це питання, зробити все, аби хоча б мінімізувати аналогічні випадки. Тому в прискореному режимі працюємо над тим, аби в області з'явилися вікна життя. Перше таке віконце ми маємо відкрити вже двадцять восьмого листопада на базі обласної лікарні. Перебуваючи в Кременчуці з робочою поїздкою, я мав нагоду відвідати перинатальний центр, в якому нині перебуває дитина. Завдяки медикам вона забезпечена всім необхідним. Нам пощастило, що немовля вижило та продовжує боротися за своє життя. У межах робочого візиту також відвідав заклади освіти, медицини та підприємства, які працюють у Кременчуцькому районі. Продовжую проводити особисті зустрічі з представниками різних сфер економіки Полтавщини. Цього тижня поспілкувався з представниками соціально відповідального бізнесу. Основна тема – розвиток бізнес-осередку області та можливості подальшої взаємодії. У період повномасштабної війни регіональні підприємці стали надійними партнерами у різних напрямках. Також мав продуктивну дискусію з представником аграріїв області щодо питання галузі сільського господарства регіону. Обговорили важливість та необхідність прозорого ринку землі та механізм купівлі-продажу в умовах воєнного часу. Активно розвиваємо спорт у регіоні. Полтавщина вперше прийняла чемпіонат України з греко-римської боротьби серед дорослих. Для участі у змаганнях до нашої області приїхало сто шістдесят спортсменів із сімнадцяти регіонів. Наші борці за підсумками поєдинків здобули три медалі. Посилюємо протидію корупції та дезінформації на всіх рівнях. Прозорість діяльності органів виконавчої влади – один із пріоритетів, особливо в питаннях використання бюджетних коштів.
Після опрацювання документів Полтавської ОВА теруправлінням Бюро економічної безпеки та управлінням Держаудитслужби була відмінена непрозора процедура закупівель на сто два мільйони гривень. Як результат, підписаний раніше договір на виконання капремонту однієї з будівель у Зінькові розірваний. На засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність» заслухали представників Глобинської та Новокорощанської громад щодо уточнення технічних та якісних характеристик предметів закупівлі капремонту реконструкції житла для внутрішньо переміщених осіб. Акцентували на перегляд вартості виконання робіт після того, як питання двічі розглянула група «Прозорість і підзвітність». Підрядник вийшов із пропозицією знизити вартість, щоб зекономити бюджетні кошти та спрямувати їх на більш важливі потреби. На черговому засіданні також розглянемо матеріали щодо проєктів, на реалізацію яких спрямовані кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Аналізуємо обґрунтованість тарифів на проїзд у громадському транспорті. Провели перемовини з підприємцями. У результаті з першого грудня на чотирьох міжміських маршрутах в області знизиться вартість проїзду. Полтава-Кременчук і Полтава-Миргород на десять гривень, Полтава-Лубни на п'ятнадцять, Полтава-Лохвиця на шістнадцять гривень. Важливо спільно докладати зусиль, аби в складні для України часи люди відчували підтримку. Продовжуємо працювати над цим питанням. Закликаю перевізників ставати соціально відповідальним бізнесом і знижувати вартість проїзду. Крім того, підписали меморандум про співпрацю з YouControl. Завдяки цій співпраці тридцять співробітників ПОВА пройдуть безкоштовні тренінги та навчаться працювати з сервісами відкритих даних та аналітичними системами. Попереду багато роботи. Працюємо далі. Слава Україні!